П'ятиповерхівки, що рашистські снаряди зробили непридатними та навіть небезпечними для життя, демонтують у Гостомелі. Оцей котлован – все, що залишилося від першої. Зараз ескаватор закінчує розбирати другу. Ескаватор працює зі спеціальною демонтажною насадкою. Цегляні стіни та бетонні плити під сталевим крюком розсипаються, немов кришталеві.
В цьому підвалі і в тому підвалі жили около 300 чоловік. Тут були дітки. Коли вертольоти почали залітати, ми сиділи в підвалі цього будинку.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Дуже страшно було, тому що в мене двоє діток, у сестри маленька годувала.
Сестра Альони жила в будинку, що зараз демонтують. Придбала квартиру за рік до повномасштабного вторгнення росіян, зробила капітальний ремонт.
Дивлюся і в шоці, тому що, от, наприклад, мені дуже сумно за мою сестру. Вони молода сім'я, вони тільки купили цю квартиру, вони тільки построїлись, і от таке горе. Вони зараз в Лейпцігі, в Германії, з дітками, все. А я залишилась тут з дітьми.
Олег прийшов подивитися, як під ударами екскаватора зникає дім, де жив із юності. У сусідній квартирі мешкав його син.
Когда у птички гнездо ломают, у нее какое чувство? Вот так и здесь. Вот дом, второй этаж, вот остался балкон, кухню он уже выломали. Снимаем квартиру у бывшего моего товарища мамы, бабушка Шура. Товарищ умер от прилета во фронтон, получилось, сердце не выдержало. А бабушка Шура, мы сейчас у нее проживаем, она нас приютила.
Олег сподівається, що на місці зруйнованого вже невдовзі з'явиться новий будинок.
Ломают они профессионально, быстро, как говорится. Хотелось бы, чтобы так их строили.
Ця будівля далеко не остання в Гостомелі з тих, що доведеться знести через напад російських терористів.
Біля 4 тисяч пошкоджених будівель, зруйнована вся інфраструктура. У нас було близько 10 таких крупних підприємств, які були градозабезпечуючими в громаді, і майже всі вони були зруйновані.
Якщо вивезти на смітники чи просто у поле все будівельне сміття, що утворюється після демонтажу будинків, станеться екологічне лихо, наголошують посадовці. Але рішення є.
Орієнтовно на 80% матеріали, які ми отримаємо з відповідною переробкою, отримаємо в результаті демонтажу старих будинків, будуть використані для побудови нових.
По суті, з будівельного сміття у Гостомелі планують звести нові багатоповерхівки в цьому ж районі на місці демонтованих. А тому бетон, цеглу, залізо, дерево спочатку сортуватимуть, потім перероблять на будматеріали.
Це буде інакше планування, інакший тип будинків, над ними працює зараз французький архітектор.
Проект фінансує уряд Франції. Перший будинок у селищі Герої Гостомелі планують побудувати вже у цьому році. Роман Барашев, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.